Інший бік зони. Ох, Ріхтер. Я сам люблю метафори та барвисті епітети. Але можна вже трошки конкретики. Зустріч на старій лісопилці. Гаразд. Все одно на смітнику мене вже нічого не тримає. Тим більше, що я і сам, того не знаючи, допоміг варті встромити сюди свій прапор. Треба бути дурнем, щоб довіряти варті та індічазу. Все ж таки, добре, що я нічого їм не сказав про пошкоджений планшет та невідомих нападників, що знищили одну з груп варана. Цей планшет є моїм єдиним речовим доказом, що веде до тих, хто вкрав мій сканер. Ах, зустріч із Даліним та Коршуновим була як удар під дих. Ха, буквально та фігурально. Як я й думав, той артефакт, що розірвав мені хату, був чимось більшим, ніж просто випадковою аномалією за межами зони. І індічас жагає хай там що отримати цей артефакт. Я в принципі не проти. Якщо вони запропонують гарну ціну, то я залюбки віддам їм цей артефакт. Але от халепа, спершу треба цей артефакт знайти. Складність мого теперішнього положення підвищилась за рахунок того, що в мене з'явився вкрай потужний конкурент. Варта. Цим бикам не бракує заповзяття, нахабності та тупої сили. Моя єдина перевага перед ними – це інформація, якої в них поки що немає. І в тому, що вони будуть наступати мені на п'яти, я ні на мить не сумніваюсь. Окрім планшета, є ще одна маленька надія – друзі Ріхтера. Надія така собі, бо Ріхтер, мать його, не побажав розкрити деталі стосовно того, з ким він працює. Мені не сильно до вподоби лазити у пітьмі та спиратися лише на хитку довіру до іскри. Заправка. Довго ж я сюди йшов, а? Лісопилка, про яку казав Ріхтер, має бути десь неподалік.